Вітаю на Першому Подільському. Прийшов час підбити підсумки 7 березня. Яким цей день побачили наші журналісти? Дивіться у випуску. З початку повномасштабного вторгнення в Україні працюють різні програми з відновлення. Так, 85 тисяч родин вже отримали кошти на ремонт пошкодженого житла. Разом з тим сформовано 15 тисяч сертифікатів на придбання нового помешкання. За словами Дениса Шмигаля, уряд продовжує розробляти програми, які спрямовані на підтримку української нації.
Виділяємо додаткові 5 мільярдів гривень на проекти відновлення в 12 областях. Мова йде про 150 проєктів у межах спільної програми з Європейським інвестиційним банком. Це ремонти та будівництво лікарень, шкіл, дитячих садочків, це відновлення водопостачання, це енергоефективність, це проекти, які відчутно покращать життя наших громад і громадян. Також сьогодні уряд виділяє 5,2 мільярди гривень на експериментальний проект комплексного відновлення 5 населених пунктів: Бородянка на Київщині, Тростянець на Сумщині, Циркуни на Харківщині, Посад Покровський на Херсонщині та Ягідне на Чернігівщині. Більш ніж 5 мільярдів гривень підуть на капітальний ремонт та будівництво нового житла в цих громадах. Будемо відновлювати та модернізувати тепло, газо і водопостачання. Буде здійснена реконструкція транспортної та соціальної інфраструктури. Відновлення цих населених пунктів відбувається комплексно і одразу проходить за принципом відбудувати краще, ніж було. Ще одним пріоритетом відновлення для нас є сфера охорони здоров'я. За останні 3 роки ми відновили повністю або частково майже 1000 медичних закладів. Сьогодні розподіляємо ще 3,3 мільярди гривень для особливо важливих проєктів у сфері медицини. Зокрема, кошти підуть на відновлення Охматдиту, на Інститут раку в Києві, на Центр ендокринної хірургії, на дитячу кардіологію в Києві, на розвиток університетської медицини та інші вкрай важливі проекти. Розподіл коштів відбувається в межах реформи публічних інвестицій. Це означає, що проекти мають дуже високий позитивний ефект для громад та готові до реалізації.
Ярмолинці знову у скорботі. 7 березня місцеві прощалися із старшим солдатом Романом Лазаревим, жителем Жилинецького старостату. Як повідомляють на сайті селищної ради, останнім місцем служби загиблого став Покровський напрямок. Тут Роман отримав важке поранення. На жаль, рани виявились несумісні із життям. Герой помер у шпиталі в місті Дніпро. Вічний спочинок герой знайшов на кладовищі села Жилинці. Ім'я Романа Лазарева, пам'ять про нього навіки залишаться у серцях земляків.
Весняне сонце лишень з'явилося на горизонті, тож чимало роботи собі знаходять власники домоволодінь. Зокрема, часто прибираючи територію, спалюють залишки сухостою. Тож працівники ДСНС вкотре закликають громадян бути свідомими, дбати про свою безпеку та оточення.
З початку року підрозділами Головного управління здійснено 136 виїздів на ліквідацію таких пожеж. Суха вітряна погода, а також відсутність опадів сприяють швидкому поширенню вогню та збільшення часу на його приборкання. Ще одним небезпечним чинником є перекидання вогню на домоволодіння, підприємства та об'єкти інфраструктури, що може призвести до значних збитків, травмувань людей та навіть загибелі. Так, протягом останніх 3 років під час спалювання залишків сухої рослинності на Хмельниччині загинуло троє та отримали травми різної ступені важкості ще три особи. Проведеним аналізом встановлено, що найбільше пожеж в екосистемах виникало в наступних громадах: Кам'янець-Подільська, Новоушицька, Старокостянтинівська, Полонська та Білогірська. З метою недопущення виникнення та розповсюдження пожеж у природі рятувальники проводять рейди, під час яких здійснюють інформаційну роз'яснювальну роботу та моніторинг за допомогою безпілотних літальних апаратів для виявлення осередків пожеж та порушників. Протягом останніх 2 тижнів до адміністративної відповідальності за порушення правил пожежної безпеки в екосистемах притягнуто 36 мешканців Хмельниччини.
Андрій Шкринда – воїн, якого, на жаль, уже немає з нами. Його подвиг не залишився непоміченим. Посмертно йому вручили високу нагороду. Для його рідних, дружини, трьох дітей та матері ця відзнака стала не лише символом гордості, а й доказом того, що його жертовність пам'ятають і шанують побратими та командування. Деталі дивіться у матеріалі.
Андрій Шкринда став на захист України ще у 2014 році. А от коли почалося повномасштабне вторгнення, він перебував за кордоном. Але, маючи можливість залишитися там, повернувся та мобілізувався. Військовий загинув 12 серпня у Донецькій області. Йому було 43 роки.
Каже, я як побачив, що це бомблять Київ і оце всі ці міста, я, каже, чуть не здурів. Добирався автостопом, як вийшло з Німеччини. За 2 дні добрався.
Тепер його подвиг офіційно відзначили. Родина отримала нагороду за вірність державі. Для його дружини, трьох дітей та матері ця відзнака стала символом гордості та підтвердженням того, що його мужність і самопожертва не забуті.
Він десь тут попав служити, десь тут в якусь частину тилову. Хоча він приїхав сам, він працював за кордоном, у нього троє дітей, причому він міг не йти. Кинув роботу за кордоном, він там якимось електронщиком працював по електриці.
Приїхав і позвонив мені, каже, я хочу до вас. Я йому сказав, що ми на передовій, у нас іде тут такі, кажу, бойня йде, я хочу до вас.
Відзнака знайшла свого героя. Трошки прийшлось наполягти, щоб цю бюрократію, рутину провернути. І
А орден ще так і не дійшов.
да, подавали на орден ще на розгляді, а от перша відзнака прийшла.
Посмертно йому положено орден.
Його пам'ятають побратими, командування та всі, хто знав його як хороброго воїна та відданого захисника України.
Ми пройшли нелегкий шлях, і оце, напевно, основне, ми повинні доказати всім, що це все не дарма. Ми боремося далі, ми боремося, стоїмо і точно не дамо задню, от чисто в пам'ять про таких хлопців, своїх, наших побратимів, які як ваш рідний.
Відданість державі та самопожертву кожного захисника України ми не маємо права забути. Адже саме завдяки їхнім подвигам Україна є і Україна буде. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Хмельницький міський департамент освіти залишився без керівника. Відповідне рішення підписав міський голова Олександр Симчишин. Нагадаємо, Оксана Кшановська була на посаді з 2021 року. Також на сайті міської ради з'явилося рішення про звільнення з посади директорки ліцею номер 2 Інни Мігунової. За словами заступника мера Михайла Кривака, посадовиці написали заяви за власним бажанням. Сьогодні ми познайомимо вас із жінкою, яка стала символом відродження та збереження українських народних традицій. Таїса Стан вже понад півстоліття присвячує себе мистецтву вишивки, плетіння та інших ремесел. Її роботами захоплюються далеко за межами нашої області, а учні продовжують клопітливу справу.
На столі Таїсії Стан розкидане кукурудзяне листя. Вже за лічені хвилини у руках майстрині воно перетворюється на ляльку-мотанку. Такими колись грались наші предки. Але плетіння – це не єдине, чим займається майстриня. Любить ще макраме, бісероплетіння, в'язання, але головне – це вишивка.
В дитинстві я вже в першому класі вже вишивала. Я спочатку вишивала для себе. Вишивала картини, які висіли там в мене в хаті, в сільській, вишивала рушнички, там, серветки, доріжки. Але потім був такий час, що я жила з 78 по 82 рік за кордоном в Чехії, і там дуже люблять ручну роботу. А там я вже почала вишивати на продаж.
Любов до вишивки пані Таїсії привила мама. Відтак, понад півстоліття вона зберігає народні традиції, створює унікальні вироби, відтворює давні техніки. Майстриня вже створила сотні робіт. Ось ця сорочка вкрита подільськими візерунками, а ця скатертина виконана у німецькій техніці. Колись вона прикрашала стіл третього президента України, ділиться жінка. Кожна така річ унікальна.
Я не люблю вишивати одинакових узорів. У мене не було ніколи одинакових виробів. Якщо я вишила одну сторону рушника, то другу сторону я вже побачила, який він буде, я вже <laughs> натішилась ним, вже другу сторону я вже примушую себе довишивати. От, але двох однакових рушників ніколи не вишивала.
Нині жінка є головою Хмельницького обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України та очолює народну художню студію «Рукотвори» у Хмельницькому науково-методичному центрі культури і мистецтв. Там понад 60 учасників діляться досвідом, удосконалюють знання та беруть участь у різноманітних виставках, які популяризують українські ремесла.
Якесь таке професійне <clears throat> ставлення до вишивки, якийсь такий більш погляд науковий, це вже років 30 назад. От, бо вже більш глибоко почала вникати в вишивку, почала вже для себе вишивати, якісь колекції створювати.
Рукодільниця знає понад 30 технік вишивки. Ними ділиться на майстер-класах та навчаннях. Все, аби зберегти культурну спадщину для майбутніх поколінь. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Напередодні Міжнародного дня жіноцтва в обласній військовій адміністрації привітали жінок, які щоденно роблять надзвичайно великий вклад у зміцнення нашої держави. Серед них військовослужбовиці, медикині, освітянки, волонтерки, представниці силових структур та інших сфер. Очільник краю Сергій Тюрін подякував присутнім за їхню працю, мужність та витримку, побажав мирного неба, добра в родинах та якнайшвидшої перемоги. Захід став нагодою висловити шану жінкам, які не лише зберігають традиції та піклуються про майбутнє покоління, а й щодня доводять свою силу духу та незламність. Квіти на 8 березня – це те, що чекає чи не кожна жінка. Тож з самого ранку напередодні свята у центрі Хмельницького розгорнули квітковий ярмарок. Асортимент там різноманітний, на будь-який смак та гаманець. Що купують найбільше, яка ціна на весняну красу та чи є вже ажіотаж біля прилавків, знає Тетяна Ржепянська.
Квіти – головний атрибут 8 березня. Тюльпани, гіацинти, хризантеми та навіть рідкісний цвіт напередодні свята можна знайти у різних куточках міста, адже розпочався традиційний квітковий ярмарок. Продавці привезли сотні букетів, а покупці вже вишукувались в черги. Купують квіти не тільки коханим, а й близьким жінкам.
Це для тьоті, а це для бабусі. Мамам ми взяли трішки об'ємніші квіти. Знали кольори, які подобаються там. Бабусі голубий, для тітки такий рожевий.
Купую квіти для донечки. Дитині 4 рочки, то вона ще поки не особо розуміє, але щоб привчалася вже з маличку, то Тюльпани, ну ніби як 8 березня, як не крути.
Для дівчат однозначно.
Асортимент на прилавках широкий – від монокомпозицій до квітів у горщику. Але роками незмінний фаворит – тюльпани.
Найпопулярніший, напевно, білий, червоний і рожевий. Мені здається, що червоний більше беруть для мам, для бабусь, для дівчаток маленьких більше беруть біленьке, таке ніжніше. Для коханих то рожеве, як прояв ніжності.
Привертають увагу покупців і квіти у горщику. Найчастіше обирають гіацинт або тюльпан. Його ціна 200 гривень. У порівнянні з минулим роком вартість весняної краси зросла в середньому на 10 гривень.
Зараз ціна тюльпанчика 50 гривень, гіацинти в горщичках 120, композиції 480 і 260 маленькі композиції.
Більшість квітів, що продають на прилавках, вирощені у теплицях. Продавці запевняють, всі свіжі, адже зрізають їх перед святом. Але щоб тюльпан довго радував око, він потребує правильного догляду.
Не більше, ніж на сантиметр водички ставиться там на ніжку, і їх можна ніжку чуть-чуть сантиметр підрізати і водичку бажано поновлювати. Так тюльпани будуть більше оживати і довше стояти.
Ярмарок працюватиме до самого свята, тож у хмельничан ще є час обрати букет, який подарує весняний настрій найдорожчим людям. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Серед щоденних турбот, рутини та швидкого ритму життя особливо важливо мати куточок, де можна зупинитися, перепочити і наповнитися енергією. Це може бути затишний парк, берег річки, мальовнича локація. Одним словом, місце сили. У рубриці «Питання дня» ви можете дізнатися, де саме містяни знаходять свій спокій і гармонію.
У кожного з нас є місце, де можна відчути внутрішню рівновагу та наповнитись новими силами. Для когось це природа, для когось улюблена кав'ярня, а хтось знаходить енергію у спілкуванні. Ми вирішили запитати у хмельничан, де вони відпочивають тілом і душею.
Мабуть, в бабусі в селі, там моє коріння, мені там комфортно.
Це місце, будинок моїх батьків, село. Там я можу дійсно розслабитися. Клумби, город, садок, ліс. Ліс, напевно, теж можна віднести до цього місця.
Для мене сила це люди, в людях. Останнім часом сила – це сила, коли я наповнююсь, коли я поруч зі своїм чоловіком. Він військовий, я його бачу двічі в рік, на жаль. Це тоді, звісно, такі моменти, коли ти заряджаєшся на дуже великий термін. Звичайно, це моя дитина. Для мене це, ну, я від нього заряджаюсь.
Місце сили, я думаю, перш за все, напевне, десь поза містом. Якесь єднання з природою, Один на один з думками. Ну, для мене це місце сили. Тому що коли навколо багато людей, хтось чимось своїм ділиться, якось це трошки голову забиває іншими якимись думками, а поза містом це з природою єднання, це саме те.
Це моя домівка, коли до мене приходять діти, внуки. Ну, на жаль, бачите, зараз не всі збираються вдома. На жаль, чекаємо миру.
У мене, наприклад, на Дністрі. Там дуже як в раю, гори, там як Швейцарія. І от саме таке місце для мене – це Бакота. Там недалеко скельний монастир, і там живописна, унікальна природа.
Спортивний зал.
Такими подіями завершується інформаційна п'ятниця. Більше про головні події країни та області для вашого доступу завжди є на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Ми ж бажаємо вам мирного неба та щедрої на добрі події весни.